Добрий день, шановні лікарі. Сьогодні ми розглянемо з вами роботу лікаря-стоматолога-ортопеда для 66-го пакету зубопротезування військових. Одразу звертаю вашу увагу на те, що візит до лікаря-ортопеда, стоматолога-ортопеда повинен бути записан за електронним направленням, в якому потрібно обрати програму «Інші джерела фінансування». Це було додатково роз'яснено в попередньому ролику. Коли лікар-ортопед бачить в списку візитів такий візит до нього, то він одразу бачить, що цей візит за електронним направленням, тому що статус eHealth в процесі повинен бути, і послуга консультація стоматолога-ортопеда вже додана, і тут стоїть галочка, що це послуга з електронного направлення, тобто цей візит з електронним направленням. Далі, в роз'ясненнях НСЗУ сказано, що лікарю-ортопеду треба створити епізод лікування і назвати його обов'язково зубопротезування. Для цього ми в полі «Епізод» натискаємо кнопочку «Додати», обираємо тип епізоду лікування і в цьому окні ми пишемо «Зубопротезування». Якщо НСЗУ в роз'ясненнях дає обов'язкову назву епізоду, то цієї умови треба дотримуватися. Ми бачимо, що епізод зубопротезування створений. Далі нам потрібно перейти на вкладинку «Медичні документи» і додати медичний документ огляд лікаря-спеціаліста. Коли цей документ додасться, нам обов'язково потрібно зазначити початок періоду, тривалість цього візиту і, ну, наприклад, тривалість буде 30 хвилин. І тут наприклад, ми обираємо тривалість 20 хвилин, і тут от буде автоматично вибрана дата закінчення вашого візиту. Далі, в полі електронне направлення треба обов'язково підтягнути електронне направлення в цю взаємодію. Для цього ми натискаємо оцю кнопочку І так як наш візит був записан за цим направленням, то ми підтягуємо це направлення в цю взаємодію двома кліками. І ми ось тут повинні побачити номер електронного направлення, дату і що саме це консультація стоматолога-ортопеда. Далі, автоматично вже предзаповнено, що це взаємодія в закладі охорони здоров'я, амбулаторна медична допомога буде автоматично передана, і пріоритет, що це пріоритет плановий, буде підтягуватися з електронного направлення, тобто тут нічого змінювати не треба. Далі, згідно з роз'ясненнями, ми переходимо до розділу діагнози. Причини звернення можна не заповнювати, це не обов'язковий розділ, але якщо ви бажаєте, можете заповнити, але це не обов'язково. І в роз'ясненнях про це нічого не сказано, тому ви можете це пропустити. Переходимо до розділу «Основний діагноз». Тут ми повинні вказати діагноз Z46.3. І ви так і пишете його Z46.3, натискаєте клавішу Enter на клавіатурі або оцю іконку. І програма веде нас в довідник МКХ-10, де вже буде відфільтровано по цьому коду. Двома кліками обираєте основний діагноз. Основний діагноз обов'язково повинен бути в квадратних дужках і поряд повинна бути назва цього діагнозу повністю. Далі, звертаю вашу увагу на те, що діагноз повинен бути обов'язково заключний, так вже і випадає по замовчуванню, але ж я хочу вам сказати, що тут не треба нічого змінювати. І далі по кнопочці детальніше показую, що ступінь тяжкості тут по замовчуванню середній і клінічний статус активний. Якщо ви хочете змінити ступінь тяжкості, то ви можете це завжди зробити і обрати будь-який з довідника, але ж клінічний статус залишати активний. Кнопочка детальніше закриває цю вкладинку, і, щоб звільнити місце на екрані. Далі, згідно з роз'ясненням, нам треба додати додатковий діагноз. І тут нам потрібно натиснути кнопочку «Новий діагноз», і у нас буде додана строчка з супутнім діагнозом. Тут нам треба вказати стан, який став причиною для зубопротезування. Тут ви маєте обрати будь-який діагноз відповідно стану пацієнта. Ну, я для прикладу оберу пародонтит.
Пародонтоз. І так само наш діагноз вже предзаповнений, він заключний. І ось тут він активний середньої тяжкості. Далі, згідно з роз'ясненнями, ми в цю взаємодію повинні вкласти процедури, які саме були оказані нашому пацієнту. Для того ми ось тут справа натискаємо «Додати процедуру», обираємо «Так». І в нашій взаємодії додається блок процедур. Тут, згідно з випадку, ви обираєте ті процедури, які були вказані на роз'ясненнях. Звертаю вашу увагу на те, що вам буде зручно, якщо ви роздрукуєте цей лист з роз'яснень і будете мати перед очами перелік тих процедур, які саме треба додавати во взаємодію, тому що до кожної процедури треба буде в примітках писати, ну, відповідно процедури якісь слова. І зараз ми тут обираємо процедуру, наприклад, 97613, натискаємо цей значок і обираємо з довідника. Далі в роз'ясненнях сказано, що якщо ми обираємо процедуру 97613 00, то ось тут в примітках нам потрібно вказати номер зуба відповідно до формули зубів. Як ви мені казали, це може бути, наприклад, 36 зуб. Далі, дата та час процедури. Тут дата та час процедури буде вказано відповідно початку нашого візиту. І тривалість, наприклад, тут буде становити 10 хвилин. Далі, якщо ви, наприклад, цей зуб не один був у вашого пацієнта, то ви додаєте нова процедура. І тут так само ви обираєте оцей код 97613, і отут ви вказуєте, наприклад, теж тривалість 10 хвилин і вказуєте інший там зуб, 37, наприклад. Далі, якщо ви обираєте, наприклад, іншу процедуру, наприклад, це 97 711, То згідно з роз'ясненнями тут треба писати в примітках або акриловий тип матеріалу, або нейлоновий. Тобто тут прямо так пишете акриловий або нейлоновий. І так само теж вказуєте тривалість процедури. Ну, я бачу, що ми з цього приводу не вкладаємося в тривалість 20 хвилин, тому можемо вказати, наприклад, там 40 хвилин. Вот. І так само ви додаєте всі процедури в одну взаємодію. І згідно з роз'ясненнями в примітках вказуєте те чи інше слово. Якщо це у нас 97613, то тут номер зуба, але якщо це повна щелепа, то тут треба вказати тип матеріалу. І таким чином ми заповнюємо нашу взаємодію. Ми можемо натиснути «Перевірка». Нам програма перевірить, всі лі поля ми заповнили обов'язкові. Да, і ще звертаю увагу на те, що всі обов'язкові поля виділені блакитним кольором. Тому ви можете подивитися, якщо всі блакитні поля заповнені, то це означає, що всі критичні поля не пусті. От. Далі натискаємо кнопочку «Виконати», відмітити документ як виконаний. Так, натискаємо. І ми переходимо на вкладинку «Епізоди» для того, щоб відправити цю взаємодію. Ось наша взаємодія огляд лікаря-спеціаліста, і ми її відправляємо, підписуємо, як завжди, як звичайний огляд. І звертаю увагу на те, що наші процедури не відобразилися в блокі послуг. Це правильно. Накладаємо наш електронно-цифровий підпис. Візит завантажено, окей. Після цього статус eHealth змінюється на завершений, але ж ми бачимо, що ось в нашому візиті є електронне направлення і воно ще в роботі, його треба погасити. Щоб погасити таке направлення, що нам треба зробити? Ось тут трохи вище, на вкладинці епізоду у нас є епізод, і він діючий. Ось, і ми бачимо, що цей епізод за направленням. Ось тут у нас є кнопочка, такий золотий замочок, і тут підсказочка «Погасити електронне направлення». Натискаємо на цей замочок.
І ми бачимо, що у нас тут є направлення, а тут є взаємодія. Кількість неотриманих взаємодій за цим направленням вже стала 0. Тобто направлення було виписано на одну штуку, ми одну взаємодію відправили, тобто тут став 0. І таке направлення має бути погашеним. Натискаємо кнопочку «Погасити». Програма зараз надає запит на сервер НСЗУ на погашення цього направлення, і ми бачимо, що направлення погашено. Натискаємо ОК і закриваємо це вікно. І ось тут у нас статус направлення змінюється на виконане. Після цього, якщо цей пацієнт вже до вас не прийде з приводу зубопротезування, то вам потрібно епізод закрити. Якщо ви ще будете працювати з цим пацієнтом за направленням, то цей епізод може залишитися діючим. Тобто тут в залежності від ситуації. Але якщо вам потрібно закрити епізод, то ми натискаємо на червоний замочок. Так як у нас направлення, яке є в епізоді, вже погашено, то ми обираємо з ініціативи медичного працівника, тому що або вилікуваний, або з ініціативи медичного працівника, як вам більш захочеться. Тут у нас буде прописана дата закриття епізоду в залежності від поточного часу і поточної дати. І ви в поясненнях можете, наприклад, залишити або вилікуване, або, наприклад, написати там зубопротезування проведено. Ну, наприклад, це не обов'язково, щоб було так само, але ж як приклад. І натискаєте ОК. Після цього наш візит закриється, його статус зміниться, статус eHealth зміниться на завершений. Епізод закритий. І тут буде завершений. Все, після цього ви відпрацювали з пацієнтом, ви можете візит закрити, і він у вас зникне з черги візитів. Все, на цьому весь процес завершений. Дякую за увагу.